Всім привіт! Сьогодні обзор мікросхеми К сто сімдесят чотири УН сім. В народі ще називається Ушаста. дев'яносто другого нуль другого вона номером тридцять три. Так сама виглядає. Як бачимо, ноги мають жовтизну. Це видима позолота. Сама цінність цих мікросхем це полягає в тому, що вони в собі містять золото. Тому для того, щоб добратися до нашого основного золота, нам потрібно розкусити цю пластмасу, і там буде пластина жовтого кольору, то і є те золото, де нам потрібно. Пишіть в коментарях, хто зустрічав такі мікросхеми, скільки золота ви з них витягували. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставимо палець вверх. Всім пока.